Усім привіт! Ви на каналі yamarichka, я відповідно Марічка і дуже рада, що ви завітали до мене в гості. Взагалі-то в мене парфумерний блог, проте за спеціальністю я театральний режисер, і я вже розпочала вам розповідати у своїй серії влогів про свою поїздку у Запоріжжя, про свою постановку. Проте я жодного разу не казала, здається, як навіть називається п'єса, тому що я не люблю розповідати, в принципі, про такі речі завчасно. Воно спочатку має відбутися, я маю знати, який буде результат, а потім я вже готова, якби, вихвалятися, скажімо так. Ну, отже, значить, це була п'єса «Сім перших робіт Аліни» Ніни Захоженко. Це нова українська драма. Вона трішки відрізняється від класичної драматургії, такої, якої ми її знаємо, своїми законами побудови. Ну і це дуже цікавий експеримент і важливий крок для мене і в моєму професійному розвитку. Ну і зараз я би хотіла з вами поділитися усіма тими неймовірними речима, які відбулися, але, знаєте, коли ти виробляєш контент, ти не зовсім можеш якби висвітлювати процес його вироблення, тому що на виробництві вистави потрібно дуже серйозно концентруватися, особливо режисерові. Ну і зараз ми поговоримо про це докладніше.
Легко критикувати! Легко! А ти піди зроби щось сама, а? Алло? Алло, кажу. Зроби щось, щоб люди на тебе подивились! Навчись стояти на голові! Сідати на шпагат! Ай!
Оскільки п'єса сучасна, то і рішення вистави мало бути, звичайно, сучасним. І у цій історії мова йде про екзистенційну кризу, про пошук людини себе. «Сім перших робіт Аліни» історія про те, як головна героїня намагається знайти своє місце у цьому світі. Проте вона робить не зовсім правильно, на мій особистий погляд, тим, що порівнює себе зі своїми подругами, зі своїм оточенням. І таким чином ми разом із художницею Христиною Попшик дійшли до такого висновку, що як можна візуалізувати цю думку, це помістити усе це у такий собі соціальний пост у соцмережах, у пост у соцмережах. І тобто кожна картинка, яку ви бачите, це ніби така фотографія, яка ожила у соціальній мережі.
До того ж, це накладало також дуже багато роботи з відео, контентом, і у п'єсі написані пісні, над музикою до яких працював мій друг і досить хороший композитор Андрій Бєсєда, з яким ви, напевно, вже трішки заочно знайомі, якщо ви зі мною давно, інколи у моїх відео звучить його музика, яку він мені подарував. Отже, ми робили з ним таку, типу, якусь алюзію, відсилку до сучасних трендів, які ми бачимо десь у Тіктоку, в Інстаграмі. Я маю на увазі саме щодо музичного контенту. І це накладало також відповідальність на нас, те, що ми мали зробити до вистави і сучасну хореографію. Об'єм роботи був величезний. Ну і зараз ви, напевно, побачите декілька фрагментів.
Дружини завжди позаду. 10 років це трохи задовго. Дружин ніхто вже не хоче. Товсті, бридкі і старі, 35-річні дружини. Кривоногі мультиварки, вислогруді мікрохвильовки. З ними тепер лише дружба.
А ти ще пахнеш ваніллю, Аліно, ти унікальна, твій розум збуджує сильно, твоя гостра юнацька дотепність, твоя глибока жіноча мудрість, ти твої ноги, груди і стегна, Аліно, ти жриця кохання.
Проте і це іще не все. Окрім того, що ми мали створити саму виставу, ми ще мали створити окрему роботу, типу такий перформанс, презентацію вистави. І хоча в неї, звичайно, входили якісь фрагменти з самої вистави, проте це абсолютно інакший продукт. І презентували ми цей продукт, перформанс, на дуже цікавій події. У театрі Ві проходять такі собі мистецькі вечірки, які називаються «Віє чорниці».
Мистецька вечірка «Вічорниці» в театрі Ві 25 березня о 16-й.
На вас чекає перформанс-презентація прем'єри «Сім перших робіт Аліни».
Аукціон на потреби ЗСУ.
І концерт легендарного гурту «Хамерман знищує віруси».
Хапай останні квитки на сайті MusinZP.UA.
І от на одну із них була запрошена група «Хамерман знищує віруси». Подія була досить відповідальною, тому що перед тим, як група вийшла на сцену, проводився благодійний аукціон, на якому розігрувалися лоти, а гроші від цього благодійного аукціону, вони йшли на потреби ЗСУ, і я дуже сильно пишаюся тим, що я мала змогу долучитися до такої хорошої і корисної справи. Одним з лотів на цьому аукціоні була картина художника Пузіка, який з Херсонської області, і зараз він захищає нашу з вами країну. Ну і я не пам'ятаю, сказала я чи ні, але близько 20 тисяч гривень ми зібрали з цього благодійного аукціону. І перед, знову ж таки, виступом групи «Хамерман знищує віруси» ми показували оцей перформанс, тизер, такий собі, ну, типу, як у кіно, ми бачимо тизер перед тим, як вийде фільм, а це так було у форматі театру зроблено. І до цього треба було окремо готуватися, там був окремий відеоряд, який потрібно було підготувати, дещо окремо було з музичним оформленням, і репетиції проходили окремий тиждень. І отже, коли це все почалося нестися, то, звичайно, я вже абсолютно не могла знімати вам нічого, тому що я приходила додому о 10, о 9, об 11, це ще у кращому випадку. А інколи, коли в мене все ж таки випадав якийсь вихідний, я чесно і відверто просто хотіла відпочити. А зараз ви побачите, знову ж таки, фрагменти з того, як це все було. І я сподіваюся, що ви будете вражені. Проте я хочу зараз сказати дуже важливу річ. Якщо на моєму каналі є пуритани, то це саме той час, коли потрібно вимкнути це відео. А для вас на цьому каналі буде ще дуже багато контенту, проте, якщо ви пуритани, то це відео точно не для вас.
ГПУ, СБУ, КСУ, ВРУ, НБУ, КНУ, АМКУ. Говерла стоїть, Дніпро реве, хто не той не живе, той не живе. Говерла стоїть, Дніпро реве, хто не Той не живе! Той не живе! Хто не той не живе! Хто не той не живе!
Ну і під час цього виступу «Хамерман знищує віруси» сталася іще одна неймовірна подія. Цей гурт подарував нам свою пісню, права на її виконання, щоб ми могли використати її у виставі, і ми зробили це у фіналі.
Ми сьогодні для спектаклю «Сім перших робот Аліни» даруємо нашу пісню. Сертифікат уходить театру Ві.
Режисерці Марічці.
Щоб ви всі так жили, малиші.
Отже, як ви зрозуміли, це була неймовірна подія. Я дуже щаслива, що це все сталося. Для мене, повторюся, це великий крок уперед, тому що я вирвалася з певного такого замкнутого кола, оскільки я в переважній більшості ставлю у театрі ляльок, за мною вже з'явилася така певна слава, що я дитячий режисер, режисер дитячих вистав. А для мене це був такий великий крок уперед, що я зробила сучасну постановку для дорослих і з елементами театру ляльок. Зараз ви ще побачите декілька кадрів з вистави, які знімали різні люди. Насолоджуйтеся!
A is for apple, A, A, apple. B is for ball, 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 ball.
Натомість прокинувся дикий апетит на усілякий дорогезний суперфуд з брендових поличок супермаркета. А наш холодильник був наповнений авокадо сьомгою, і коли щось закінчувалося, з ним ставався нервовий напад.
Ну, хочеш, я поїду з тобою на пологи? Мені здається, я готовий до чужих страждань. Так, я готовий.
Та що ти кричиш? Я ж тільки глянути, як там просувається. Ти родити прийшла, від пальця кричиш.
Уяви себе квіточкою лотоса, яка ось-ось розкриє свої пелюсточки. І розкриваєш. І розкриваєш.
Хлопці заздрять, а діти відірвалися від гаджетів. Бабки! <laughs> Несуть назад касу квитки, а ти? А ти мені кажеш, хуйовий перформанс, а?
Я заплющую очі і питаю себе: Алінко, ким ти будеш, коли виростеш? Курва, ти взагалі колись виростеш?
If you are sad and you know it, change your mind.
Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. І до побачення, до наступних зустрічей. Все.